Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та зроблю повний гайд і огляд на нового персонажа КАЗЕ. Це дівчина нашого любимого суші майстра Кенджі. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Виглядає вона ось так. І вона має два режими. Це гейша і ніндзя. І вона має другий скін – фруктова КАЗЕ. І оцінювати цього бравлера я буду саме з цим скіном, який коштує тридцять гемів. До речі, зараз ви можете купити доступ до цього бравлера за шістдесят доларів. Це дофіга. Коли вона гейша, то вона просто б'є ось таким радіусом кружок і робить деш вперед. Прикольно, швидка перезарядка, непогано, нормально, може нормально пересуватися. В неї є гаджет, який дуже швидко перезаряджається. Це топ один бравлер, точніше топ один гаджет по перезарядці, який перезаряджається найшвидше. І він робить її ніндзю, ну або ж потім гейшу назад. Без різниці. З самого початку вона гейша, якщо що. Бачите, ви можете використати гаджет і зробити її ніндзю. І вона почне стрілятись своїми оцими шип-, шпичками, щось типу того, своїми кунаями. Ну, як бачите, я, я бачив Мортіса, напав на нього, він когось уже вбив. Ну, я собі спокійненько добивав скриньки, отримував геми, нападаю на Мортіса, і він, і він все-таки мене добиває, бо в нього була мутація. І ось так виглядає бравлер в перших катках. Але ще я вам не показав його гаджети, атаки, ульти, бо в нього, бо в неї дві ульти, два гаджета, в нього, коротше, в неї... це як два різних бравлера. Ось так виглядає радіус її простої атаки. Як бачите, є такий міні-трикутничок. Взагалі, коли вона б'є просто людину, не знаю, цим кружком, то вона наносить йому тисячу п'ятсот урона. Але коли противник попадає під цей трикутничок, то вона наносить ікс два урона, тобто три тисячі, наприклад. І це, я думаю, дуже і дуже прикольно. Це прям дуже прикольно зроблено. Це схоже, як у Шейда, знаєте. Коли вона використовує свій гаджет, вона стає ніндзею і починає кидатись своїми кунаями, знищуючи противників. Бачите, два куная зразу. Перезарядка трохи довга, але що поробиш, такий вже режим. І вона може його змінити десь через шість секунд після появи. І вона може знову стати гейшою. І розумієте, бачите, коли вона стає гейшою, вона знову починає всіх знищувати. В принципі, два режими прикольні. Коли вона гейша, то вона має таку ульту. Вона кидає свій, своє віяло і робить таку ауру. Ця аура, якщо противник знаходиться в цій аурі, то він бачить всю цю ауру, але за нею у нього просто чорний екран, тобто він не бачить нічого, що за цією аурою знаходиться. І це реально прикольна ульта. Ну коли ж, а, а коли ж вона ніндзя, то вона має трохи іншу ульту, типу як у Фенга. Як бачите, в неї е, ще є гіпер, і в чому прикол, бачите, мене цей робот не бачить, поки він знаходиться в моїй ульті. І це реально виглядає прикольно, прикольна ульта, прикольна задумка. Такої ще ульти тоді не було. Як бачите, коли вона використовує гіперульту, то ця ульта просто наносить противнику мінімальний урон. Мінімальний урон, ну, як вже є.
І ще вона має, якби, свою суперсилу у ніндзя. Тобто дивіться, коли вона ніндзя, то вона використовує свою ульту і може зробити такий ривок, як у Фенга. І при цьому зробити мітку на противниках. Ну, я вам потім її покажу ще докладніше, трохи пізніше. Як бачите, вона стає ніндзю, і це перший гаджет. Що коли вона стає ніндзю, то вона отримує швидкі, швидкість. Тобто вона е, отримує прикольну швидкість на пару секунд. Це перший її гаджет. Але це ще не кінець. Коли вона стає гейшою назад, то вона хілиться тридцять відсотків від її всього Х П. Тобто кожен гаджет додає їй дві суперсили, коли вона міняє свою стадію. І це реально виглядає прикольно, прикольний бравлер. Як бачите, ви можете відхилитись в цей момент, коли ви стаєте гейшою, і це реально прикольно. Далі гаджет — це дивіться. Коли ти стаєш ніндзю, ти стаєш невидимим на дві секунди рівно. Це, в принципі, непогана пасі... ну, непоганий гаджет, я би його використовував. Ну, а коли ти стаєш гейшою, ти робиш просто ривок вперед. Це насправді скучно. Тобто, бачите, в кожному гаджеті є якийсь нюанс. Ну, в цьому гаджеті, наприклад, нюанс те, що вона робить ривок, коли вона стає гейшою. Це трохи тупо, краще б вона хілилась. Якби, знаєте, зробили гаджет один, типу, що ти стаєш невидимим, коли стаєш ніндзя, і ти робиш хіл собі тридцять відсотків, коли стаєш гейшою, це було б найкращий гаджет. А так зробили, ну, гаджет з кожним мінімум. Тепер про пасівки. Перша пасівка — це коли вона б'є і попадає цим трикутничком по противнику, то вона сповільнює противника на пару секунд. Це така, знаєте, така собі уповільнювалька, але вона працює, і це прикольно. Далі, коли вона стає ніндзю, то коли вона використовує ульту ніндзі, тобто ривок його, ну, ривок ніндзі, то тоді, коли противники стають з цими мітками і підриваються, то вони наносять ще splash урон і наносять інший урон іншим противникам, які не були з міткою. Це теж прикольно, я вам потім покажу ульту. Як бачите, друга пасівка — це коли вона кидає своє віяло, то противник на тридцять чотири відсотки починає мати меншу перезарядку, і тому він повільніше стріляє. І це реально прикольно. І друга суперсила у цієї пасівки, що коли вона використовує будь-який гаджет, цей гаджет має на дві секунди довшу тривалість. Тобто невидимість має на дві секунди, ой, да, на дві секунди довшу тривалість. Тобто всього чотири секунди буде. І це реально імба. Я беру саме цю пасівку, хоча насправді ульта це якось трохи тупо про цю ауру. Як бачите, її ульта, коли вона ніндзя, то вона, бачите, робить такий ривок, як Фенг, причому не наносячи урона. А потім у противників, яких вона побачила на дорозі, стають такі сині мітки, які потім через якийсь час підриваються. І от ця пасівка перша, вона робила так, що коли противники підриваються від її мітки, то при цьому вони наносять ще splash урон, а без цієї пасівки вони не наносять splash урон. Ну і ось так виглядає цей бравлер. Я вам поки що розказав, ну, такий детальний гайд. Давайте тепер пограємо якийсь матч, коли ми вже знаємо її силу. Як бачите, роблю ривок і бачу, що тут Хенк стоїть. Він наносить урон маленький, але він маленький насправді. Бачу Брока, він бігає з мутацією, а в мене мутації немає, бо я новий бравлер. І я тупо його дуже легко вбиваю. На мене нападає Едгар, і я, на жаль, помираю. Далі, як бачите, я йду нападати, але на мене нападає Тік.
Я починаю зносити його, і все-таки якимось чином я його зміг добити. Далі я бачу Едгара, він на мене нападає і знову ж таки мене вбиває. Якось я не люблю Едгарів. Далі я нападаю на Ворона, він мене майже не вбив, хоча ладно, що я ж кажу, він мене взагалі не міг вбити. Все-таки я його вбиваю і нападаю на Пайпер. Вона використовує свою ульту, пробує щось мені зробити, стріляє по мені, наносить гігантський урон. І коротше, як бачите, я від неї уворачуюсь, але якось вона отримує гіперзаряд і ульту. Як вона отримала, я не знаю. І коротше, як бачите, я вирішую напасти, але все-таки вона мене вбиває. Ну, як вже є. Далі на мене нападає Кольт, він ламає стінки своєю мутацією, у мене мало хп. Біля нього є Кенджі, мій друг, типу друг, взагалі мій чоловік, типу, ну, по, по, по лору, тобто чоловік цієї Кадзе. На мене нападає Ріко, він пробує використовувати гаджет, а там, коротше, оказується Едгар. Він нападає на Ріко і добиває його за пару секунд, бо перед цим він використав гаджет цей Ріко. Як бачите, я використовую свій гаджет і стаю ніндзям, і стаю невидимим. Едгар думає, що я втікаю від нього, але я на нього, від нього не втікаю, а нападаю на нього. Він цього не очікував, тому я його виграю. Я собі хаджу і бачу Леона, який теж невидимий, як я, і він мене вбиває. Точніше, це не Леон, а кіт. І як бачите, це був повний гайд і огляд на персонажа КАЗЕ. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.